Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Збройні сили України завдали удару і знищили це техніку сорокового окремого командно-вимірювального комплексу Росії. Це військова частина вісімдесят один чотириста п'ятнадцять, Центр дальнього космічного зв'язку, що знаходиться поблизу село Вітіно біля Євпаторії. Серйозна втрата. Цей комплекс був предназначений для забезпечення зв'язку і керування російськими космічними апаратами, перш за все військовими. У Росії є е, більше ніж сто шістдесят космічних апаратів, із них більш ніж сто військових. Це перший побудований в ес ер ес ер такий центр. Аналогічний такий центр є ще на Далекому Сході і під Москвою. Про важливість для Росії такого центру каже, що його прикривав комплекс радіоелектронної боротьби «Краснуха чотири». Це потужна система, ставить активні радіоперешкоди радарам літаків і системам керування дронів і ракетами. Таких систем «Краснуха» в Росії всього трошки більш ніж десять штук. Ну, не захистила вона ні себе, ні цей центр дальнього космічного зв'язку. Такий толк із тієї Краснухи. Одна з ракет, які вдарили по території центру, попала прямо в Краснуху. Краснуху розірвало на частини. Пряме попадання було. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в приваті Монобанку, прошу заходити в наш Patreon і використовувати кнопку спонсорства. Всі посилання є під відео. Мало хто пам'ятає, як будувався цей центр, самий перший центр дальнього космічного зв'язку у Радянському Союзі. В той час промисловість Радянського Союзу не могла забезпечити потрібну точність виготовлення системи слідкування за супутниками. І Сергій Павлович Корольов, наш земляк, запропонував рішення зняти повністю готові башти з фашистської, з якогось там лінкора недобудованого чи крейсера, тільки без стволів і без броньованої башти, і поставити саму систему обертання по азимуту і куту місця, поставити на них зверху антени дальнього космічного зв'язку. Все вдалося, працювало відмінно. І на сьогодні ми можемо сказати, що в Криму біля Євпаторії знищено залишки останнього фашистського лінкора. У Росії зараз є більш ніж сто супутників військового призначення. З них двадцять п'ять, двадцять шість, вірніше, це супутники системи ГЛОНАСС, глобальної навігаційної системи, сорок сім – це супутники зв'язку, сім – це супутники океанської розвідки Ліана, вони слідкують за авіаносцями у всіх океанах планети, з американськими авіаносцями. Два – це супутники оптичної розвідки Персона. Термін експлуатації їх вичерпався, наскільки я знаю, вони вже не працездатні. А також є різноманітні системи виявлення ракет, картографування і дослідження, і дослідницькі апарати. Декілька слів про супутники оптичної системи Персона.
Ті, що є два на орбіті і не працюють. Термін служби цих апаратів сім років. Екземпляр номер один запущено дві тисячі восьмого року, після одного місяця роботи вийшов з ладу і згорів в атмосфері. Екземпляр номер два запущено в тринадцятому році, працював нормально. Екземпляр номер три запущений на початку дві тисячі чотирнадцятого року, працював нормально. Наскільки я знаю, на початок двадцять другого року обидва цих супутники були несправні, тому що вони повністю випрацювали свій ресурс роботи. І війну, велику війну проти України в двадцять другому році росіяни почали без супутників оптичної розвідки. Ну, в чому причина? Причина в тому, що після дві тисячі чотирнадцятого року захоплення Криму Сполучені Штати Америки перестали продавати Росії сучасні мікросхеми. І у них немає з чого робити ті супутники. Але на початку дві тисячі дванадцятого року ще була дружба з американцями. Для заміни цих двох супутників оптичної розвідки в Росії зробили чотири нових супутники розвідки, розвідки оптичної серії «Ресурс». І вони в них були, так сказати, в загашнику. Літом дві тисячі тринадцятого року був зроблений запуск першого екземпляра «Ресурса». Ракета-носій не підняла його на потрібну висоту, і супутник впав і згорів в атмосфері через місяць десь, не працював. двадцять шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року був запущений екземпляр номер два супутника «Ресурс». В нього е, сонячні батареї розкрились не повністю, тільки одна з двох. Були великі обмеження по електроенергії. Він трошки попрацював і в дві тисячі вісімнадцятому році він відмовився працювати, він знаходиться на орбіті, але він не експлуатується, несправний. Екземпляр номер три «Ресурс» запущений був у березні дві тисячі шістнадцятого року, на розрахункову орбіту не вийшов. Знову, як і минулого разу, одна з двох сонячних батарей не розкрилась, він команди не виконував, електроніка не відмовилась працювати. І в жовтні дві тисячі двадцять третього року він самовільно виконав якийсь там маневр, зійшов з орбіти і згорів. Тому на початок війни дві тисячі двадцять другого року Росія не мала супутників оптичної розвідки. Вона купувала ці знімки у Ірану і у Китаю. Ну а це довго, дорого і в поганій якості, безумовно. тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, зовсім недавно, екземпляр номер чотири супутника «Ресурс», останній, був запущений. Зараз він працює на орбіті і з п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року почав видавати космічні знімки земної поверхні.
От з п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року у них знов з'явились свої сні, знімки. Супутник рухається по еліптичній орбіті, періодично оглядаючи е, поверхню Землі. І періодичність досить велика. Та ще й одна з двох е, основних станцій дальнього космічного зв'язку знищена. Тому що та третя станція, що знаходиться під Москвою, вона більше задіяна на забезпечення зв'язку і керування супутниками зв'язку. Найбільшої шкоди від знищення цього центру дальнього космічного зв'язку нанесено російській системі глобальної навігації Глонасс. Декілька слів про е, глобальні системи навігації, які існують в світі. Існують, це їх чотири. Це G P S Сполучених Штатів Америки, Галілео європейська, Бейдоу китайська і Глонасс е, російська. Системи глобальної навігації створювались для військових потреб. Для військових потреб. Першу таку систему G P S зробили в Сполучених Штатах Америки. А в дві тисячі восьмому році президентом Сполучених Штатів став Обама такий, відомий всім, і він наказав зробити G P S доступним для всього людства. І я вам скажу, що це саме краще, що зробив Обама за два терміни свого президентства. Ще Обама запам'ятався тим, що він, коли приїздив в любу країну світу, він починав зразу біля трапа літака кланятись і просити вибачення за злочини американського імперіалізму. Ну, дуже дивна поведінка для президента великої країни. І ще він запам'ятався тим, що зимою весною дві тисячі чотирнадцятого року він кожен день дзвонив в Україну і кричав, що забороняє зробити хоч один постріл російських окупантів, коли Крим окуповували. І інакше він не буде ніякої допомоги давати для України. Ну, а в дві тисячі восьмому році, в той час якраз в Сполучених Штатах Америки працювали над суттєвим підвищенням точності виміру сигналу G P S. І тому менш точні сигнали G P S зробили доступними для всіх, і це велика, е, великий крок в розвитку людства, а більш точні тільки для військових. І зараз супутники G P S американські передають два набори сигналів, менш точні загальнодоступні, а більш точні шифровані для військового застосування. Як працюють системи глобальної навігації? Супутникове угрупування повинно мати не менше двадцяти чотирьох спутників. Вони обертаються по кругових орбітах. Це потрібно для забезпечення точності вимірювання координат в будь-якій точці планети. Можна більше, ну це підвищує точність. Наприклад, G P S тридцять два апарати в шести плоскостях на кругових орбітах з, в, на висоті двадцять цілих дві десятих тисячі кілометрів над землею. Вони рівномірно покривають всю поверхню планети і забезпечують е, достатньо високу точність в кожній точці планети.
Е, тому кожен приймач G P S на Землі одночасно бачить шість, вісім, дев'ять спутників. Чотирьох достатньо, щоб вирішити сферичні рівняння і визначити три координати і швидкість. Тому всі інші супутники потрібні тільки для підвищення точності розрахунків. Він робить послідовно декілька розрахунків з усіма супутниками і робить, зменшує цим самим похибку визначення координат. Для цього кожен прилад на Землі, смартфон або навігатор повинен точно знати місце кожного супутника на орбіті, з яким він працює. Тому, крім сигналів G P S, кожен супутник посилає на Землю свій так званий альманах. Це довідник, де саме він знаходиться в кожен момент часу. Для того, щоб оцей наш G P S в смартфоні або в навігаторі вирішував ці самі рівняння, координати знаходив. Цей альманах, кожному супутнику свій альманах розраховує потужний комп'ютерний центр керування G P S на території С Ш А. І транслює на декілька передавальних центрів в різних місцях планети для передачі на супутники. Враховуючи затримки часу, апаратні і так далі, розрахунки потрібно робити наперед. Трошки хоч наперед. І тут є дві проблеми. Перша проблема. Час від часу положення супутників вимірюють їх координати, їх траєкторію обраховують. Але супутник не рухається по круговій орбіті. Він рухається не зовсім по круговій орбіті. Гравітаційне поле на орбітах навколо Землі нестабільне. Ну, по-перше, Земля – це не точна сфера. При обертанні екватор розширюється, а полюса трошки стискаються, тому що діє відцентрова сила обертання. Ну і є ще місяць і сонце. Вони переміщаються відносно планети, і їх гравітаційні сили постійно змінюються за напрямком. Ну, згадайте, припливи місячні, сонячні, вони складаються, віднімаються і так далі. Для того, щоб комп'ютер по законам небесної механіки обрахував всі впливи, точно обрахував, G P S використовує так званий еталонний супутник. Це масивна металева е, сфера, монолітна, з вирізаними в них е, такими пірамідками, так звані кутові відбивачі лазерного, лазерних променів. Е, спеціальні лазерні дальноміри постійно вимірюють положення еталона цього супутника і фіксують його невелике вихиляння по орбіті з великою точністю. А вихиляння тому, що неоднорідне гравітаційне поле. Тому розрахувати орбіти супутників можна з більшою точністю і передавати їх у вигляді альманаху на кожен супутник. А він транслює вже кожен супутник на Землю свій сигнал і свій альманах.
Друга проблема. Потрібно враховувати релятивістський здвиг часу через швидкість руху супутника і меншу швидкість протікання часу на поверхні Землі відносно орбіти через більшу силу тяжіння. Ну, це згідно загальної теорії відносності. Це загальні проблеми. А далі кожна система глобального позиціонування вирішує свої проблеми сама. От GPS. GPS має тридцять два супутника, всі робочі. Термін служби кожного п'ятнадцять років, еталонний супутник є, і це забезпечує йому високу точність роботи. Глонасс російська має проблеми з супутниками дуже великі. Взагалі, якщо сказати так чесно, то радянські супутники, які були виготовлені до дев'яносто п'ятого року і запущені, вони майже всі вийшли з ладу. В дев'яносто п'ятому році вже Росія, Радянський Союз почав ще раніше, а Росія в дев'яносто п'ятому році досягла двадцять чотири супутника на орбіті, повноцінне угрупування, і система Глонасс почала працювати. Але е, далі супутники не робились, запуски не проводились, і на, десь на дві тисячі перший рік залишилось тільки шість супутників. Тільки шість супутників. Система не працювала, тому е, пішли на поклон до Сполучених Штатів Америки в Росії, а тоді якраз вони дружили на початку двотисячних років. І американці зробили їм двадцять шість екземплярів супутників е, своїх мікросхем, власне кажучи, під той стандарт, е, який зроблений в Росії. І от цих двадцять шість супутників – це зараз все, що є в них в, е, в системі GPS. В космосі всі двадцять шість супутників, робочих двадцять екземплярів, і це недостаток. Це значить, що точність виміру сигнала буде недостатня. І тому на війні, да, резерву зовсім ніякого немає, і це сильно б'є по точності. Тому на війні в Україні Глонасс використовують мало. І наземних терміналів Глонасс теж дуже мало, росіяни, вони їх не можуть випускати. Наступна система глобальної навігації – це Бейдоу. Китайська система глобального позиціонування. Переводиться як Велика Ведмедиця. Головна її особливість – використання міжсупутникового зв'язку для глобальної навігації. Китай не може розгорнути потужну мережу, всесвітню мережу базових станцій, тому його угрупування супутників виглядає так. По плану має бути тридцять п'ять супутників, в наявності зараз сорок три, тобто вісім супутників резервних він має. З них п'ять на геостаціонарній орбіті, три на геосинхронній орбіті, двадцять сім на круговій середній орбіті на висоті двадцять одна з половиною тисячі кілометрів. Тобто десь на півтори тисячі кілометрів вище від е, орбіт, які займає американська GPS. Ну, піднялись трошки вище, щоб не заважати одне одному. В Бейдоу навігатор являє собою не тільки приймач, але й передавач сигналів.
Це обмежує кількість навігаторів, не більше ста п'ятдесяти навігаторів працює одночасно. Станція моніторингу через два супутники посилає сигнал користувачу, він посилає сигнал у відповідь на ці два супутники. Наземна станція китайська проводить розрахунок і передає через два супутники користувачу три координати X, Y і висоту Z. Якось воно складно і мало дуже користувачів, не більше ста п'ятдесяти. Причина: у Китаї гірші мікросхеми і вони не можуть е, про, про, працювати так, як працює G P S. Точність визначення координат у е, Бейдоу плюс-мінус десять метрів. Десь така ж, як і у російського Глонаса. Це в кращі часи, коли в нього було більше супутників. Четвертою системою є система глобальної навігації Галілео. Це європейська система. На відміну від G P S, Глонасс і Бейдоу, Галілео не контролюється військовими. Це чисто цивільна система навігації. Повністю розгорнуто має бути двадцять чотири робочих і шість резервних супутників, плюс е, да, на трьох кругових орбітах. Висота в неї двадцять три з половиною тисячі кілометрів. Тобто вони підняли, коли робили, підняли ще на півтори тисячі вище китайської, і там те спокійна, чиста, чисті в них орбіти. Зараз має двадцять вісім навігаційних спутників і ще чотири стоять в черзі на, на доставку їх е, цими е, кораблями SpaceX американськими. Галілео зроблений на самих сучасних технологіях і має точність, буде мати точність менше одного метра, досить дуже висока точність, і можливість глобального пошуку і рятування. Важливо, що зараз е, Бейдоу буде забезпечувати двосторонній зв'язок при рятуванні людини в, в, в режимі аварії і пошуку людини рятувань. Е, Галілео працює в режимі двостороннього зв'язку. Інші системи не мають такої можливості двостороннього зв'язку. І це буде великою перевагою Галілео над всіма іншими системами глобальної навігації. Прошу вас підписуватись, ми на шляху вже до ста тридцяти п'яти тисяч. Треба нам це діло до, до, добити. Прошу підтримати нас в приватній монобанку, прошу заходити в наш Patreon і використовувати кнопку спонсорство. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.